Що стосується питання протидії злочинам та корупційним діянням персоналу. Протягом 2014 року відносно персоналу прикордонного загону протоколів про порушення антикорупційного законодавства правоохоронними органами відносно персоналу не складалось. Разом з тим, в прикордонному загоні обліковано 9 кримінальних справ. 9 кримінальних справ. За вироками судів 4 військовослужбовця засуджено. Це один офіцер і 3 військовослужбовці молодшого персоналу. Звільнено зі служби 15 військовослужбовців з числа молодшого персоналу. Також протягом минулого року на телефон довіри надійшло 32 скарги стосовно дій персоналу загону. По кожному випадку були проведені службові розбори або розслідування. За їхніми результатами 118 військовослужбовців притягнуто до дисциплінарної відповідальності. От, були позбавлені відповідних премій, от, ну і, звісно, ротовані по проходженню служби. 10 військовослужбовців були скасовані допуска до самостійного несення служби. Є одна у нас кримінальна справа по статті 111, це державна зрада. Це питання, справа закрита. От, офіцер звільнений з лав служби. От, сам він вихідець Автономної Республіки Крим. От, проживали там батьки, ну, і вже шляхом шантажа. От, він батьків на місці там після окупації території. От. Офіцер молодий десь і вийшла така ситуація.